В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події. В студії Інна Літовченко. Вітаю. Сьогодні тридцяте березня. Саме цього дня народилися такі відомі українські діячі, як математик Стефан Банах, астроном Микола Барабанов, футболісти Олексій Михайличенко та Анатолій Тимощук. Утворено театр «Березіль», а в народі – День теплого Олекси. Ми продовжуємо аналізувати резонансні події, причетні до фронтового Донбасу. Лаконічно про них за офіційними повідомленнями. За минулі вихідні бойовики неодноразово порушували режим тиші у Донецьку. Банди терористів обстріляли одна одну. В окупованому Дебальцевому для жителів ввели картки на хліб. Терористи відмовилися забирати до себе дев'яносто відсотків полонених нашими воїнами. Благодійна Житомирщина продовжує допомогу українським воїнам. Про це наш репортаж.
Допоки автівка заїжджає на центральний майданчик ліцею, в аудиторії студентки завершують роботу над виготовленням оберегів.
Вони там зараз захищають дійсно нас, і ми, коли плели ці обереги, ми дійсно, ну, хотіли передати, так вкладали душу.
Вкладали душу. Передача автівки для військових дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади стала святом не лише для студентів та викладачів ліцею. Кошти на відновлення збирали усім містом. У старенький, але міцний УАЗ вселили друге дихання. І тепер це технічно надійний та оснащений транспортний засіб.
Був цей автомобіль дуже в занедбаному стані. От, і коли переговорили з бізнесменами, меценатами і вирішили питання, що вони допоможуть, ну тоді разом гуртом взялися за цю справу. Ну, питання дуже, скажімо так, нелегке, складне, тому що на протязі майже двох з половиною місяців працювали люди над цим питанням. Ну, десь ми так підрахували, тільки запчастини обійшлися двадцять п'ять тисяч, не враховуючи роботу, яку було витрачено.
УАЗик передали батальйону, військові котрого більш відомі як кіборги. Надалі у них не менш відповідальні завдання і техніка їм дуже потрібна.
Дуже приємно, що люди допомагають. Техніка має, має, таку, має таке свойство, постійно вона ламається, виходить з ладу. Особливо та техніка, як приймає участь в боях, там от така дуже багато застосовується ворожа артилерія.
І постійно техніку потрібно відновлювати. І дуже приємно, коли люди допомагають чим можуть, навіть такою відремонтованою старенькою технікою вона буде працювати.
Втім, радомишляни на такій благодійній допомозі не зупиняються. Директор ліцею Олег Соболевський каже, що вже найближчим часом буде створено військово-патріотичне об'єднання району, аби сконсолідовано та послідовно дбати про патріотичне відродження громади і наближувати перемогу.
На фронтову Луганщину для підтримки громадського порядку відправився черговий загін правоохоронців Житомирщини, дванадцятий зведений загін працівників міліції. Побажаємо нашій мужній сотні удачі, щасливого повернення додому. Віримо у вас, хлопці. Плідно працює на перемогу над агресором і військовий полігон поблизу Житомира. На ньому вкотре пройшли масштабні навчання, наближені за своїми умовами до бойових. За їх ходом спостерігала і наша знімальна група.
На британському Саксоні випуску вісімдесятого року минулого століття до місця навчань журналістів везе Степан Степанович, мобілізований селянин із Джурова Івано-Франківської області. Дорогою розповідає, що вже із нетерпінням чекає відправки на передову, адже тут навчився всього, що потрібно.
Вони проходять всі види зброї, які, якою користуються в зоні антитерористичної операції. Готуються тактично, готуються вони психологічно, також їм дається військово-медична підготовка.
Щойно відстрілявся доброволець з Бердичева, батько п'яти дітей та чотирьох онуків.
Це потрібна підготовка. І більше того, я бачу, що наша страна тратить на це гроші, фінанси знаходить, відбирає людей, е, уділяють нам внимание. Є, звісно, недостатки, але в основному
Чим ви займалися в мирному житті?
займався стройкою, строїв дома, созидатель.
Киянин Тарас Костюк отримав свою дозу адреналіну. Вдруге вистрілив з гранатомета.
Перший раз воно дуже заглушило, зараз поставляли спеціальні е, пробки, то воно не так глушить вже. Без досвіду на передову ніяк не підеш, бо треба, щоб були тренування. Ми для цього сюди прийшли, щоб навчитися і захищати нашу батьківщину.
Після загальновійськової підготовки, яка триває шістнадцять діб, новобранці займаються за фахом.
Ну, наприклад, привести вам гранатометник, він вже безпосередньо працює тільки з гранатомета в різних е, ситуаціях, в різних умовах.
«Спартан» – нове покоління кразів.
Вона тільки у нас з Нового года. Є кондиціонери, є фароіскателі, два моста. Автомат, пулемети витримує.
Коли модна машина загрузла у піску, у гостей з'явився час для фотосесії.
Звикнути до розривів снарядів та скреготу гусені, коли танк проїжджає повз тебе і над тобою, не розгубитися і діяти. Реконструкція реальних ситуацій, що відбулися у зоні АТО, ідея тих, хто звідти повернувся.
Це війна дуже складна для всіх, тому досвід, який будуть набути в даний час офіцерами, військовослужбовцями Збройних сил України, це великий досвід.
Так нас зустрічає улюбленець мешканців наметового містечка десантників. У доброму гуморі та новенькій амуніції мобілізовані чекають на обід. Кажуть, у них тепло, але розлежуватись особливо немає коли. Мобілізований з Івано-Франківщини проводить поближче до кухні. Тут вже готовий обід – суп, каша із тушонкою, соління та, звісно ж, компот.
Немало. Якщо є потреба, то добавлять.
Серйозно? І добавку дають, правда?
Нема питань, да, абсолютно.
Звідки ви приїхали?
З Черкащини. Маю за честь, що попав сюди, і ми прийшли сюди за наших дітей, за наших батьків, за наших онуків. Тому я думаю, що все буде добре. Перемога буде, буде мир. Саме так.
Дякую вам, смачного вам.
Добре, дякую.
Обласне телебачення продовжує трансляцію передач про героїв-земляків, які відзначилися на Майдані і фронтовому Донбасі. Черговий фільм цього циклу під назвою «Майдани Якова Зайка», присвячений герою України Житом... житомирському журналісту Якову Зайку, і вийде у ефір сьогодні о двадцять другій годині тридцять хвилин та завтра о чотирнадцятій годині сорок п'ять хвилин. Післязавтра Україна вступить у період нових підвищених тарифів на житлово-комунальні послуги та енергоносії. Ми нагадуємо вам спрощену процедуру отримання житлових субсидій. Для їх призначення вам треба заповнити заяву і декларацію про доходи та майновий стан осіб, зареєстрованих у вашому помешканні. Бланки цих обох документів вам надійдуть поштою. За призначенням субсидії зверніться до управління праці та соціального захисту населення за місцем вашої реєстрації, а на селі у сільську чи селищну раду.
Україна змушена перейти на нові підвищені тарифи на житлово-комунальні послуги та енергоносії. Сповна сплачувати їх вам допоможе житлова субсидія. Для призначення субсидії заповніть надіслані вам поштою бланки заяви і декларації про доходи і майновий стан осіб, зареєстрованих у вашому помешканні. Ці документи слід передати в управління праці і соціального захисту населення за місцем вашої реєстрації або до сільської чи селищної ради. Житлова субсидія – вагома допомога вашому сімейному бюджету. Не гайте час.
Нагадаю також про суттєві пенсійні зміни в Україні з першого квітня. Зокрема, працюючі пенсіонери будуть отримувати пенсію за мінусом п'ятнадцять відсотків або взагалі не отримуватимуть її, якщо вона так звана спеціальна. Отож, рекомендуємо пенсіонерам невідкладно вивчити пенсійні новації. І ще кілька резонансних повідомлень. Відбулася всепланетна економ-акція «Час землі», а Україна перейшла на літній час. Внаслідок негоди в Україні знеструмлені триста сорок населених пунктів. На Житомирщині пройшла масова акція садіння дерев під назвою «Майбутнє лісу в твоїх руках». Обласний музично-драматичний театр до Міжнародного дня театру показав блискучу містичну феєрію «П'ятниця тринадцяте». Католики та інші віруючі західного обряду відзначили вчора вербну неділю, а п'ятого квітня святкуватимуть Пасху. А у православних вербна неділя припаде на найближчу неділю, а Великдень – на дванадцяте квітня. І на сам кінець цитата цього весняного тижня. Дай Боже нам любити Україну понад усе сьогодні, маючи, щоб не довелося потім гірко любити, втративши. В'ячеслав Чорновіл. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Всього вам найкращого, а ми зустрінемося завтра у прямому ефірі.